Другий факт – це вплив в цілому воєн та геополітична нестабільність в цілому в нашій країні, на всьому клаптику землі. Завжди були воїни, завжди хтось хотів нас загарбати. І це не по кожним країнам так відбувалося. Якщо комусь здається, що в кожній країні такі були передряги постійні, що їх хотіли з'їсти, то це далеко не так. Комусь більше пощастило, комусь менше. Але у нас є така даність, що нас постійно хотіли з'їсти то поляки, то литовці, то Росія, що, ну, останні там вже років 300 тільки Росія. Інколи німці залітали сюди теж до нас, теж хотіли нас тут підкорити. І це точно не стимулювало для розвитку країни. Ну і зараз, понятно, що цей факт, який зараз в країні війна вже більше 10 років, він точно впливає на інвестиції, він впливає на розуміння людей, що робити взагалі, інвестувати гроші кудись, там щось покупати майно. Це точно цього не стимулює, коли стоїть в цілому загроза нашої країни. І, в принципі, цей факт, напевно, нема сильно довго обмусолювати, всім це і так понятно.